Так, сьогодні ми з вами будемо малювати ще одну листівочку. У мене там заготовка одна сохне, але зараз ми будемо малювати зовсім іншу. Беремо коричневу фарбу і середню кісточку. Коричневою фарбою ми промальовуємо зараз стовбур. Ось таким чином. Відразу ось тут трохи підмию, а ось там з правого боку трошки дам тінь. Беру тоншу кісточку, цю ж саму коричневу, тільки робимо якусь світлішу, більш водянисту фарбу. І ось так промальовую я тоненькі гілочки. Звідси також ось так. Ну, таке у нас буде доволі велике дерево, розложисте. Буде більш темніше, буде більш світліше. Наше дерево готове. Далі я беру, ой, не цю кісточку, а кісточку середню, мочаю в червоненьке і залишаю ось такі серденька. Спочатку такі насичені, далі трошечки розмиваю їх, і вони будуть такі більш світліші. Таких теж декілька штук можна додати. Ось так. Це у нас такі маленькі. Тепер ми будемо робити трохи більші. Ось тут може бути таке, ось тут може бути більше, да? Ось так. І ось так. Далі взагалі ось такі маленькі. Ось так. Беремо потім ось такі, більш насичені. І також вони будуть прям малесенькі.
Більш насиченою ми можемо замалювати більшу частину. Далі беру більш насичене і буду малювати ось тут серденько, ось тут серденько. Будемо малювати такі більш великі. Ось так. Ось тут якось ось так. Давайте ось так і ось так. І по факту наша листівка готова, але я ще трошечки ось так збризну. І все. Листівка готова, все дуже швидко, просто і з любов'ю.